Посилка з наркотиками. У Долині затримали чоловіка, який замовив амфетаміни в інтернеті. Правоохоронці вилучили психотропні речовини та направили їх на експертизу. Підозрюваний раніше вже мав проблеми із законом за аналогічні злочини. Наразі суд обрав йому запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт.
Співробітники Долинського відділення поліції під час відпрацювання оперативної інформації виявили та затримали тридцятирічного місцевого мешканця. Під час проведення поверхневої перевірки у чоловіка виявлено поліетиленовий пакет, який він отримав в одному із поштових відділень. Усередині були психотропні речовини. Правопорушника слідчі затримали в процесуальному порядку. Йому уже повідомлено про підозру за частиною другою статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту.